А тепер я хочу скуштувати торт у стилі Барбі. Добре, онучко, зараз зробимо. Маршмеллоу. Звучить цікаво. Подивимось. Такі м'які. Ой. Ха-ха. Ха-ха. Дивись, приклеюємо маршмеллоу. Так. Ха-ха. О. Так. Добре. Ось так. Вийшло. О. А це от сюди. Хо-хо-хо. І ще. Ще, ще, ще. О, все закінчилось? Ну от. А, от ще. Ой. Не треба. Візьми краще мою. А я приклею кольорові маршмеллоу. От сюди. Потім додам серця. І солодке вбрання готове. Подивись. Хм. А мені знадобляться рукавички. Беру маршмеллоу і додаю зелений барвник. Залишилось все ретельно перемішати. І у мене готове тісто. Розкатую його та зроблю нову сукню для ляльки. Так. Спідничка. Додамо ще деталі. Чудово. За допомогою лопаток прикрасимо нашу сукню. Ось так. Приклеїмо квіти. І Барбі у зеленій сукні готова. Ну що, ти готова оцінити наші торти? Яка краса! А почну я, мабуть, із торта від шефа. Ммм, смак маршмеллоу. Дуже смачно. Смакота! А наступний на черзі хай буде цей. Спробуємо. Вау! Просто неймовірно! І на сам кінець торт від Тайлера. А ну-ка.
Ммм. Мені подобається. І який же торт обрати? Дуже складно вирішити. Хм. Ну що ж, бабуся, перемога твоя. Дякую, внучечко. Я така рада. Вау, скільки тут всього? Ммм. Так, хочу щось шоколадне. Буде зроблено. І так, беремо наш шоколад. Так. І нам знадобиться його багато. Трохи розтопимо його до однорідної маси. Отак. Те, що треба. А тепер переливаємо шоколад у кондитерський мішок. Так, беремо мішечок, переливаємо. Готово. Зробимо малюнок. Обводимо шоколадом наш малюнок. Чудово. Працюємо як по трафарету. Ось так. Це цікаво. Готово. Ви не могли б мені допомогти? Звичайно. Заморозили. Чудово. У нас все вийшло. Мм, а що у вас? Ой, що ж робити? Здається, я знаю. Що? Момент. Візьмемо шоколадну смакоту і зальємо в наш черевичок. Ось так. Ще і ще трохи. Клас, переливаємо. Ось так. Так, а тепер це ми зільємо. Готово. Нам треба заморозити нашу туфельку. Чудово. Давайте трохи прикрасимо наш туфельок кремом. От він. Ось так. Класно. Дуже гарно і дуже смачно. Клас. Мені подобається. Хм, цукерки. Так, посипаємо їх зверху. Так, і вишеньку теж додаємо. Ось тепер у нас все готово. Ну так собі дивіться. Трохи підфарбуємо нашу корону. Зробимо її золотою. О, так. Охайно прикрасимо цукерками.
Ну, як вам? Супер! Оу, а що? Ого, у них усе готове. Ммм, я теж маю ідею. Зараз ми їм усім тут покажемо, як потрібно створювати смаколики. Наповнюємо кожну ємність шоколадом. Отак. Далі розтопимо наш шоколад. Давайте зробимо це з перчиком. Вогонь! Ох! Клас! Вийшло. І так, заливаємо наш шоколад у ємність. Ось так. Заморозимо. У нас вийшли шоколадні помади. Ну, як вам? О, яка молодець! Готово! Ух ти, скільки смачного тут! Корона! Спробуємо. Ммм. Ще трохи. Так, це смачно. А якщо спробувати туфельку? Добре. Тепер каблучок. Ммм. Вишенька. Так, це смачно. А що тут? Помада? Ну, давайте спробуємо. Нанесемо на губки. Так. О! А це смачно. Класно. Так, так, так. Кого ж обрати? Добре, переможець. Меліса. Ура! Я перемогла. О, ні. У мене закінчилися усі шоколадки. Як же так? Стоп! Це моя Барбі. Звідки вона у шефа? Зробіть мені страву у стилі Барбі. Добре. Дайте мені секундочку. Я знаю. Давайте для початку зробимо тісто, борошно, цукор, яйця та молоко. Все перемішуємо. Вийшло ідеальне тісто. З нього ми вирізаємо коло. Ось так. Прибираємо центр. Вмикаємо духовку і відправляємо тісто запікатися.
Що? Чому ви так на мене дивитесь? Ой, мені не вдалося закинути в духовку. Я от вирішила зробити бургер. Для початку приготуємо котлету. Обсмажуємо. Як смачно пахне. Перегортаємо. Збираємо бургер. Булочка, салат, помідори. Після котлета, сир і рожевий соус Барбі. Моя малеча Тайра оцінить мої старання. О, ось так. Знову салат. Накриваємо рожевою булочкою. Ого, а я таки не вигадав. Що робити, знаю. До мене прийшла підступна ідея. Всі знають коктейль «Гримашейк» від Макдональдс. Так ось приклеїмо на нього наклейку Барбі, зверху прикрашаємо збитими вершками. Ха, обов'язково додамо посипку, солодкі прикраси і трубочку. Сестричка навіть не зрозуміє, що вона п'є гримашейк. У мене все готово. Я повернулась. У мене приготувався бісквіт. Навіть встигла зробити цілих два. Тепер поливаємо бісквіт рожевою нутеллою. Виходить так гарно. Далі наливаємо у центр блакитне желе. Ммм, як апетитно! Це нагадує справжній басейн. Тепер додамо деталей. Пальма, сходи, пляжна парасолька та надувне коло. Вийшло. Хо, що скажете? Ого, оце так. До мене прийшла зла ідея. Мені потрібна Барбі з сестрички, але лише її половина. Інша половинка буде у вигляді риби. Тепер відправляємо нашу русалку плавати. Шеф навіть не зрозуміє. Скоріше спробуй, що ми для тебе зробили. Вау! Ви все зробили для мене? Тут навіть Барбі є. Що? Ой, це риба. Гидота яка. Мене зараз нудить. Ой. А що тут? Рожевий бургер. Виглядає супер. Спробуємо. Смачно. Залишилось лише запити Барбі коктейлем. Стоп! То це гримашейк. Ні, ні, я зараз вибухну. Ого, як її розмазало, вийшло. Що там вигадав Тайлер? Секунду. Готово. Какао з маршмеллоу. Чудово. І так, беру нутеллу. Як манить ложка. Візьму трохи. Ха-ха, яка насолода. Смакота! Ну як так можна? А я візьму какао та молоко. Розігрію його в каструльці, а через сито просію какао.
Щоб не було жодних грудочок. Чудово. Ну от, поки какао вариться, можна і пов'язати. Ох, яка мила річ у мене вийшла. Просто диво. Ох, подивіться, як мило. О-хо-хо. Оу, а какао вже скипіло. Фух, встигла. Візьму кухоль і одягну її в милу річ. А над ручкою закріплю на петельку. Залишилось налити какао та додати імбирних пряничків. Звичайно, не забуду і про шапочку із зефіру. Е, як банально. А я візьму шоколадні пірамідки та додам їх у молоко. Поки воно нагрівається, я візьму сироп і додам його у склянку. Ось так. Беру капучинатор. Збиваю. Виходить дуже цікавий малюнок. Гарні круги з білого шоколаду. Додам готове какао. Чудово. Залишилось прикрасити цукерками на паличках. Ось так. Це ідеально і дуже смачно. Яка смачна нутелла. Ой, закінчилась. А, що мені робити? Хм, додам молоко прямо в банку з шоколадною пастою. А що, гарна ідея. Потрібно сильно збовтати, щоб залишки пасти змішалися з молоком. Отак. Ну от і все. Кришка не потрібна, а зверху додам маршмеллоу. Чим більше, тим краще. Клас! Мені подобається. І солодкувату поруч. Ну от, готово. Какао зі збитими вершками та солодощами. Так, так, дівчата. Тайлер, час дегустувати. Ого-го! І з чого почати? Ого, какао в банці нутелли. Виглядає цікаво. І навіть дуже смачно. Далі на черзі імбирне печиво. Хе-хе. Смакота. А какао. Вау, бабуся, дуже приємно. Лайк. Як апетитно і багато всього. Какао неймовірне. І солодка вата є. Маршмеллоу, льодяники, цукерки. Я точно спробую все.
Це дуже смачно. Просто смакота. І я обираю цей напій. Я не сумнівалась. Дякую.